Що це за проєкт перевтілення?
Перевтілення з Катериною Жесть – це соціальний проект, який ми будемо знімати і окремо транслювати в Ютубі для того, щоб продемонструвати всю внутрянку моєї роботи. Команда лікарів, фітнес-програма, модифікація способу життя, щоб у вас було розуміння, як ми працюємо з реальними нашими клієнтами на конкретному випадку.
Хто може прийняти участь у проєкті перевтілення?
Наразі можуть прийняти участь тільки ті, хто проживають в Україні в різних містах та регіонах. Хто може прийняти участь? Будь-хто, розпочинаючи з віку 18+. Як прийняти участь? Заповнити анкету. Анкета є активною нон-стоп 24/7 за посиланням в шапці мого профіля. Додатково ви маєте заповнити і зробити відеовізитку. Це 2 хвилини, де ви розповідаєте, чому я маю обрати саме вас серед інших учасників і інших анкет.
А як записати відеовізитку?
Просто поставити телефон на фронтальну камеру, нажати на плей і почати розповідати. Привіт, мене звати Катерина Жесть, мені 33 роки, і я дуже хочу прийняти участь в цій програмі, тому що в мене болить тут, в мене болить тут, я давно спостерігаю за вами, або ні, я не знаю вас, мені прислали посилання, але мені дуже потрібна ця участь. І я хочу і можу. Друзі, я вас чекаю, долучайтесь, заповнюйте анкету та формуйте відеовізитки. І може саме вам повезе, і ми побачимось на співбесіді!